Ну і в ракурсі того, що любові Божої предостатньо і дуже-дуже багато, на всіх хватить, я хочу сказати, але не всі про то знають. І я хочу спитати, чи є церква Божа, отака, яку вона була для нас до початку, значить, пандемії і повномасштабного вторгнення в Україну? Чи була церква нашого формату, в яку ми всі ходили, яку ми всі строїли, якою ми всі і являємося саме зараз, ми себе вбачаємо церквою Ісуса Христа? Чи ви бачите таку церкву де-небудь у новому або старому заповіті? Чи ви бачите таку церкву, яку будує саме Христос? Бо я читаю, не знаю, як в вашій Біблії, але я читаю в своїй, що він каже: я создам creation, як створю, скільки ще слів добрати з різних мов. Він каже, церкву створю, не збудую, створю я сам. І ворота пекла її не здолають. Чи це та церква, яка є помісними громадами, які ми звикли називати церквою? Чи що це таке, що має на увазі Христос? Я знаю, що ми це питання періодично собі задаємо, але сьогодні якраз той день, коли ще раз давайте задамо собі таке питання. І це не тому, що я сіла за руль, мені нема про що побазікати. Мені є про що, і мені є що робити, і вже школа ось починається з понеділка. До речі, якщо ти ще не на школі, то бистренько дивись, що там буде, і вже будь на каналі навчання. Тобто, в мене дуже, не то, що мені нема що робити, і я оце про це, чи не питання, таке питання, як у всіх, можливо. Але я точно вірю, що це питання, воно, знаєте, від Бога. Воно... А, окей.
Я відчуваю це питання в своєму серці як питання Бога до мене. Чому? Бо зараз нам предстоїть, я думаю, все ж таки діло йде до кінця цієї просто безумної війни. Я так вірю. Я вірю, що такий 25-й рік – це рік розлому. І кінець кінців Україна буде набагато далі від Росії, ніж до цієї війни. Ми з Росією повинні бути дуже-дуже далеко одна від одної. Ми дуже різний народ, дуже різні країни, у нас різні цілі, все різне. Погоджуюся з думкою, що Україна – це серце, а Росія, можливо, це сила територій, не знаю. Сили в народа немає. Народ ослаблений темрявою, заздрістю, злобою, п'янством, безумством. Ну, з народом зовсім біда. То, може, сила території, не знаю, бо вона набагато більша за нас. Але я вірю, сили вже в Росії не стало. У духовному світі я це бачу, сили в Росії не стало. Хоча аналітики там всякі такі базікають, і що в них ще багато сили воювати і воювати, я так не думаю. Але це відео не про це. Це відео про те, що Україна перероджується. В нас на поверхню підіймаються наші внутрішні проблеми, гріхи серця. Я не кажу про гріхи держави. В держави завжди будуть гріхи. Ісус не прийшов викупляти гріхи держави. Це така головна думка, її треба зараз трохи покрутити в голові. Ісус не прийшов платити на хресті своєму за гріхи держави. Ніякої. Ніякої. Навіть за Ізраїль. Він прийшов заплатити за гріх людини, людського серця. А який це гріх? Це гріх самостійності від Бога. Це гріх самостійності від Бога. І саме з цими гріхами нам прийшлося стикнутися, коли почалася ця повномасштабна війна. Ну, спочатку карантин, звісно. Я відчула задуху, коли почався карантин, як же ми без церкви, бо церква втілювала присутність Бога для всіх людей, потужну присутність Бога, бо чим більше людей на зібранні, чим більше молитов, чим більше і потужніше Слово Боже для всіх, церква скріплена, сильна. І, ну так, я переймалася за те, що зібрання не дозволялося.
Але зараз я почала перейматися набагато більше, бо церква набуває своєї трансформації дуже болісної, так само, як суспільство наше українське, дуже болісної трансформації. Але вона допомагає нам побачити одну річ. Я не бачу, щоб Христос призвав своїх учнів і відкрив помісну громаду в Віфанії, або в Капернаумі, або в Єрусалимі. Він навіть не попереджав своїх учнів, де вони будуть говорити з ним сьогодні ввечері. І чи вони будуть з ним говорити сьогодні ввечері, чи він буде з ними говорити. Він навіть не переймався, що поміж ними там відбувається. У Христа була ясна задача – виповнити свою місію. І як ми всі знаємо, що Христос – це первісток. І якщо ти хочеш бути христоподібним, дивись на нього, роби як він. Дивись, він зовсім не переймався ті 12 учнів, ті 70 учнів, ті тисячі, які оточили міста Юдеї, щоб його побачити, його почути. Він не переймався, в якому приміщенні він зробить зібрання. Він не переймався, чи люди будуть знати, в якому місці буде наступне зібрання. Він не переймався. Він сказав тільки лише своїм учням: ви за то переймайтеся, щоб люди зі мною зустрілися. Тобто, перше, якщо бути схожими на Христа, і ще якщо бути схожими на учнів Христа. Дивіться, якщо ти відчув, що Бог вже до тебе прийшов, це дуже круто. Зроби все, щоб передати тему його зустрічі з тобою, щоб це передати іншим, щоб вони то почули. А як ти це зробиш? Чи це буде в приміщенні, чи це буде через інтернет, чи це буде ще якось. Так ось, це вже твоя задача. Христа то зовсім не як не хвилює, як ти це зробиш. Але чим більше людей почує, що він особисто тобі сказав, Тим більше прославиться Його ім'я і царство Його. Це перше, що я зараз розумію, треба робити. Це для того, щоб Христос був почутим. А тепер Він дає нам серйозне доручення і каже: я більш нічого не прошу, тепер я прошу ті, що почули про мене, що хоча б один раз відчули мій дотик, щоб вони мали можливість навчатися від мене. Тобто ми з вами, ми повинні кваліфікувати себе як навчаючі лідери. І це теж у кожного по-своєму. І не треба один одного критикувати, а тим більше збиратись на каналах і розказувати, що отой служіння проводить неправильно. Це взагалі не ваше, ніяке, не людське, не собаче діло. От зовсім ніяке. Нікому, ще раз кажу, караван іде, собаки гавкають, не будьте з собаками, не гавкайте, як вони. Робіть свою справу. Починайте зараз відчувати відповідальність, щоб ті люди, які від вас же почули ваше свідчення про Христа, вами же і були якось навчені, заглиблені і мали добру звичку кожен день бути в Слові Божому. Ось наша задача як церкви. А будувати, творити, creation – то все не наше діло. Creation цього всього тіла робить сам Христос. А тобі треба робити навчальні процеси. Якщо ти можеш зробити якийсь марафончик і на марафончику пробігтися, щоб з тобою пробіглися, як ти біжиш за Христом, роби це. Якщо ти можеш зробити біблійну школу для малих дітей, щоб вони зрозуміли, що Бог тебе любить, що Христос з тобою і таке інше, що Він прожене всі твої страхи і таке інше. Зроби цю біблійну школу для дітей. Якщо ти можеш зробити якусь лідерську школу, зроби це. Тобто, що хочеш, коуч-сесії, не треба нападати, ой, оті коучі, ой, оті ті, те, такого ніколи не було, ми так не навчені. Ну і що, що ви так не навчені? Людина навчає інших, як іти за Христом. Не ваше діло, як вона навчає людей іти за Христом. Але є третє завдання, Любити один одного. І з тієї любові дійсно слідкувати, не просто підглядати, а бути частиною процесу навчання. Я, наприклад, дуже люблю навчатися на біблійних школах, на пророчих школах, на конференціях. Я дуже люблю ходити по церквам, слухати вчення. Як викладається це, як проповідується. Ну, мені це дуже, ну, я це дуже люблю. Але це з любові. Це не щоб піддивитися і розкритикувати. Це не щоб піти і сказати: Боже, це вообще. Там їм самим треба лікбез, а вони ще когось навчають. Люди добрі. Ісус не казав нам бути наглядальними органами один для одного. Він сказав, щоб любов була між вами, то всі пізнають вас як моїх учнів. Тож давайте нести добру звістку, свідчити про Христа, навчати людей слідувати за Христом і заглиблюватися з любові в навчання один одного. І я думаю, що саме за таке тіло Ісус Христос говорив, що оце Його тіло і це та церква, яку Він творить кожен день. Він її будує, Він її розширює, Він її розповсюджує і Він дає цій церкві вплив. Не треба нам так дуже вже старатися. Програми по відбудові такій системі в церкві, такій системі, ще такій системі. Не за це пильнуйте. Пильнуйте за те, щоб ті, хто йдуть за вами, знали Христа особисто. Якщо вас не буде, вони будуть все одно слідити і йти, і слідувати за Христом. А ще вклонятися Йому, ще робити цей воршип всім своїм серцем, всім розумінням і всім єством. Такі мої роздуми. Нехай Бог поблагословить нас. Ми не просто будуємо церкву, Він сам її будує. Ми робимо йому послідовників. Люблю вас.